Дякович, будь ласка, потім Паньків.
Ігор Дякович, фракція Української Галицької партії. Я таки буду відстоювати, перепрошую, свою позицію, та я би дуже просив внести зміну. Я приблизно скажу формулювання, потім, можливо, редакційна комісія поправить. Згідно з пунктом 6 статті 30 Закону України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні надавати безкоштовне право паркування власникам, значить, автомобіля, якими керують інваліди з ураженнями опорно-рухового апарату та члени їх сімей, яким відповідно до порядку забезпечення інвалідів автомобілями передано право керування автомобілем. Насправді є прецеденти, коли мені хлопці з протезного скаржаться, ну, приїхав чоловік без ноги, а йому кажуть, а що ми тобі зробимо, плати гроші. Тому я дуже прошу, щоб це питання офіційно прозвучало, що всі інваліди, які мають опорно-рухові проблеми, мають право безкоштовно паркуватися на всіх парковках міста згідно з законом. Дякую.
Дякую. Чи можемо голосувати з редакційними правками, де врахуємо зауваження Ігоря Дяковича і вилученням по Роксолани? Якщо можемо. І 353. Ставлю з даними зауваженнями і пропозиціями ухвалу на голосування. Включіть систему для голосування. За 33 рішення прийнято.